Дрони вихідного дня. Проєкт з такою назвою втілюють одеські волонтери. Вони зібрали людей, які вільний від роботи час готові витрачати на допомогу Збройним силам. Як це роблять? Репортаж Андрія Анастасова.
У мене завдача відпаяти передавач, бо будемо ставити новий.
Борис працює менеджером в агентстві веб-дизайну. Технічної освіти немає, та й паяльник раніше не тримав у руках. Попри це, у вільний час лагодить дрони.
Тобто, якщо постійно практикуватись в цьому, то досить швидко можна навчитись і робити все правильно без жодних проблем.
Проєкт «Дрони вихідного дня» організували в Одесі торік. Він об'єднує зо два десятки людей. Спершу тут виготовляли FPV, а тепер сконцентрувалися на ремонті. Військовослужбовці надсилають несправні БПЛА, а волонтери їх ладнають та модернізують.
Так, щоб військовим не приходилось витрачати час ще на якісь додаткові налаштування. Тобто в ідеалі в нас виходило відправляти дрони одразу вже прям з накрученими пропами, з платами ініціації. Там залишається, звісно, що військові їх ще перевіряють, але в принципі залишається причепити бойову частину і все, дрон може летіти, виконувати завдання.
Ремонтують здебільшого дрони камікадзе та ще збирають бомбери, які можуть скидати боєзаряди та повертатися на базу. Складники закуповують завдяки донатам або друкують на 3D-принтері.
Це роздруковано на 3D-принтері поворотний механізм для камери. Зараз я поверну його. Тут буде камера. І це для бомбера важливо, тому що поки він летить, камера дивиться вперед. Коли вже він на цілю, камера має повернутися донизу, щоб можна було прицілитись.
Зараз за запитом сил протиповітряної оборони працюють над важливим завданням. Бійцям потрібно тренуватися стріляти по рухомих цілях, тож волонтери розробили для цього спеціальні літачки. Мішені потрібно багато і вони мають бути дешеві, тому акумулятори виготовляють з одноразових електронних сигарет.
Тобто ми їх розбираємо, дістаємо звідти окремі ячейки акумуляторів, вони виглядають приблизно ось так. І потім ми їх спаюємо в один великий акумулятор. Тобто для цього дрона нам потрібно 4 однакові ячейки. Ми їх спаюємо і все, і вони можуть живити цей моторчик.
Підтримує проєкт громадська організація «Кримські татари Одещини». Там кажуть, торік вдалося виготовити 300 FPV-дронів і відремонтувати більше як 400.
Можу помилятись, 12 БТРів, 8 будинків, в яких був ворог. Це все те, що влучили там на наші дрони. І плюс інформація від ППО, що успішно наші дрони збили розвідувальні дрони.
Проєкт «Дрони вихідного дня» збільшує обсяги роботи, тож усіх охочих зробити свій внесок у перемогу запрошують до співпраці. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
За час повномасштабного вторгнення виробництво українських безпілотників збільшилося у 100 разів. Такі дані Мінцифри. Ну а що, коли в умовах технологічної війни створення дронів стає не лише допомогою для армії, а й способом реінтеграції ветеранів? Так, на Львівщині боєць тероборони Тарас Стефанишин після поранення унаслідок танкового обстрілу відкрив власне виробництво квадрокоптерів. Каже, що для нього це не просто реабілітація, а ще й помста ворогу. У цеху побував Роман Гаврилів.
Ну, це стандартний, скажімо так, наш 7-дюймовий дрон «Камікадзе». Швидкість польоту буде десь, думаю, навіть більше 100 км за годину. Ось висота польоту там більше 500 метрів.
Цей квадрокоптер – один із тих, які виготовили на невеликому підприємстві ветерана Тараса Стефанишина.
Зараз ми співпрацювали з силами спеціальних операцій, їм доставляли. Зараз також співпрацюю з хлопцями, що служили зі мною в піхоті, зараз перевелися на FPV, то з ними, тобто їм відправляємо, і також там з волонтерськими організаціями, які, тобто, там, грубо кажучи, закупляють.
Після повномасштабного вторгнення Тарас став стрільцем 125-ї бригади тероборони. Разом із побратимами боронив Ямпіль на Донеччині. На початку 23-го осколок ворожого танкового снаряду поцілив бійцеві у хребет. Селезінку і нирку лікарям довелося видалити.
Евакуація була дуже складна, я в це просто не вірив вже в один момент і був готовий, грубо кажучи, там, померти, от, на Донеччині, скажімо так. Ну, але так склалося, що я отримав другий шанс, і вже тоді я усвідомлював, що ось є мій другий шанс, що потрібно щось зробити, потрібно його не профукати, скажімо так.
Тим часом друг Олег активно допомагав захисникам із запчастинами для дронів. Постачальників, які надають якісні деталі, знайшов аж за кордоном. Після реабілітації до справи товариша долучився і Тарас.
Та якось одного разу Тарас пішов зі мною відправляти запчастини. І каже, то до дронів, я кажу, та. Він каже, давай попробуємо робити дрони з тобою. Я кажу, та давай.
За 2 дні на військових курсах друзі навчилися конструювати пташок. Коли їхні безпілотники успішно знищили ворога, вирішили розширитися. З часів поранення Тараса дрони стали ще більшою загрозою на полі бою.
Тоді більше боялися, скажімо так, обстрілу мін, танки, там, гради, щось таке, артилерія, типу дрони ще тоді взагалі не так широко використовувалися, як з нашої сторони, так і зі сторони ворога.
Це вже майже готовий дрон, він, тобто, є повністю спаяний. Для початку нам потрібно дізнатися, який промінь куди підходить. Тобто не можна сувати будь-який промінь в будь-яке місце.
Для цього ми просто приміряємось і дивимося, куди підходить нам промінь.
Якість квадрокоптерів гарантує досвідчена команда семи фахівців, серед яких Аке. Він і паяє електронні плати для військових потреб, і збирає, власне, сам літальний апарат.
На мою думку, все-таки по зборці і по налаштуванню ми будемо краще, ніж <clears throat> ті самі китайці. Ну, вони роблять дрони тільки під сільськогосподарське використання, вони роблять їх для доставки.
Ця невелика плата – мозок безпілотника. Через неї розподіляються всі команди, а також тут зберігаються відео зі знищенням окупантів. Сигнали надходять через антени. Тримач для однієї з них створює 3D-принтер.
Накладається шар за шаром ось цього саме пластику. Отак воно, якщо зблизити, так воно от виглядає. Отак поступово перший слой, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, там потрібно до 10 годин, щоб надрукувати, грубо кажучи, 20 таких елементів.
Із передової надсилають відео з дронами в роботі. На цих кадрах захисники уразили трьох окупантів.
Це був спосіб, можливо, якоїсь помсти, грубо кажучи. Дуже радий, якщо там якийсь мій дрон там даємо вражує ворога, я прямо аж.
Щоб почати виробництво, ветеран скористався програмою «Є робота» і отримав грант. За ті кошти закупив усе необхідне обладнання і відкрив цех, який працює майже рік. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.